До гри, до гри команди достатньо багато питань. Я вам хочу сказати, що з огляду на те, які суперники команди у Лізі Європи, я думаю, що зараз те, що е, намагається от сформувати гру вже, знаєте, в таких бойових умовах Мирон Маркевич, що він там, ну, знаєте, ставить їх і ставить, буде ставити. Тому що суперники достатньо серйозні. Давайте подивимося. Дніпро, нагадаю, в першому кошику був і отримав суперники Лаціо з другого кошика, Сент-Етьєн і Русенборг. Жодної прохідної команди не буде. Тут <laughs> деколи Дніпро, будучи в третій, третьому кошику, отримав набагато слабших суперників. Олеже.
Я говорю, ну ты так, так назвал, и даже я испугался, как ты называл.
А ні? Не страшно?
Ну а почему? Сент-Этьен сейчас внизу турнирной таблицы. Еле-еле прошел.
Ну, вони продали кількох своїх основних футболістів.
Молдаван, еле-еле он проскочил. Лацио, ну если брать по футболистам, ни, ни одного топового за исключением Клозе. Русенборг, мы понимаем, что да, там всегда холодно, но не просто обязан Русенборг проигрывать. Ой, обыгрывать, проигрывать.
Андрій, так написав, що можна не грати, правда ж?
Да, да.
<laughs> Можна зразу одну шістнадцяту починати.
Но мы говорим, да, мы просто говорим, что и Днепр не в лучших своих кондициях. И на сегодняшний момент они тоже ищут свою игру. И э, Маркевич сказал, что ставим этих футболистов, потому что надо выступать в Лиге чемпионов.
А те, що два матчі без глядачів вдома?
Ну, это, конечно, это минус, большой минус. Без болельщиков тяжело играть, но где-то и плюс.
Де плюс?
Плюс? Ну как, нет болельщиков, может подумать Лацио, что товарищеская игра, и там где-то проскочить.
Вообще не вижу.
Ну, жарти жартами. В будь-якому разі Дніпро отримав таких от суперників. Починають вони домашнім поєдинком проти Лаціо. Бажаємо успіху команді Маркевича. Тим більше, що не всі вони говорили про те, що треба підтверджувати статус фіналіста Ліги Європи і е, не думати про те, з ким грати, як грати, а думати лише про свою гру і намагатися грати так, як це було весною проти всіх суперників і наприкінці минулої осені.